Всім привіт! Христос Воскрес! Воістину Воскрес! Друзі, я хочу вам розказати, що утворився новий канал, який називається «Між двома світами». Це про світ чуючих людей та про світ нечуючих людей. Ви можете нас знайти у Instagram, у Facebook, у YouTube, у TikTok і у чаті Telegram. Я залишаю знизу для вас посилання на всі п'ять мереж. Підписуйтесь, будь ласка, приєднуйтесь, нам буде дуже приємно. Пишіть свої коментарі, будемо з вами спілкуватися. Там ми будемо розміщувати різні цікаві відео інформаційного характеру, переклад на жестову мову, а також ті, хто хоче вчити жестову мову, для вас там буде також дещо цікаве. Ну що ж, всім до зустрічі! Бувайте! Дивіться, яке гарне небо. М-м-м. Пока!